Новий прем'єр-міністр Канади Марк Карні доручив Міністерству оборони переглянути контракт із США на закупівлю винищувачів F тридцять п'ять на суму тринадцять мільярдів доларів.
In Canada, the new Prime Minister, Mark Carney, has directed the Defense Ministry to review a thirteen point two billion dollar F thirty-five fighter jet deal signed with the U S. Carney's move.
Це стало несподіваним і приголомшливим ударом для Сполучених Штатів, настільки неочікуваним, що навіть Дональд Трамп не був готовий до такого розвитку подій. У сміливому та безпрецедентному кроці Канада не просто скасовує багатомільярдний контракт на винищувачі F тридцять п'ять, а й здійснює дії, які можуть похитнути основи північноамериканської військової співпраці. Протягом багатьох років Трамп використовував торговельні мита як інструмент тиску, змушуючи союзників діяти в жорстких рамках. Але Канада не має наміру поступатися. Вона відповідає набагато рішучіше, ніж будь-хто міг очікувати. І справа не лише у винищувачах, це боротьба за вплив, силу та новий світовий порядок. Невже США втрачають свої позиції? За цим протистоянням уважно стежать Європейський Союз та Китай, адже ставки є рекордно високими. У цьому відео ми детально розглянемо останні події, їхній вплив на світову політику, безпеку та майбутні відносини між США та Канадою. А перед тим, як зануритися в тему, не забудьте підписатися на канал і поставити вподобайку під цим відео, щоб підтримати його. Отже, що ж зробила Канада, щоб так здивувати Трампа? Вона чітко дала зрозуміти: якщо США запровадять мита на канадську сталь і алюміній, то відповідь буде жорсткою та пропорційною. Торговельна війна між двома країнами набула драматичного характеру, піднімаючи рівень напруги до безпрецедентного рівня. Адміністрація Трампа обґрунтувала введення мит на імпорт канадської сталі та алюмінію міркуваннями національної безпеки, завдавши серйозного економічного та політичного удару. Але це лише минуле. Зараз ситуація отримала новий, ще більш несподіваний поворот. Канада переглянула масштабний оборонний контракт на закупівлю винищувачів F тридцять п'ять у США на суму тринадцять цілих дві десятих мільярда доларів. Міністр оборони Білл Блер наголосив на необхідності перегляду угоди через зміну торговельного середовища, натякаючи на можливість відмови від американських бойових літаків. Проте це не просто перегляд угоди, це кардинальна зміна оборонної стратегії Канади, що може трансформувати її роль у НАТО та G сім. Якщо країна остаточно відмовиться від американських літаків, наслідки можуть відчути всі військові альянси світу. Як же з'явилася ця угода?
У січні дві тисячі двадцять третього року Канада підписала контракт із компанією Lockheed Martin про закупівлю F тридцять п'ять вартістю дев'ятнадцять мільярдів канадських доларів, приблизно тринадцять мільярдів доларів США. Це була найбільша інвестиція в королівські військово-повітряні сили Канади за останні три десятиліття, спрямована на заміну застарілих винищувачів Сі Еф вісімнадцять та посилення обороноздатності країни. Перші літаки планували передати у дві тисячі двадцять шостому році, а їхня повна бойова готовність очікувалася між дві тисячі тридцять другим і дві тисячі тридцять п'ятим роками. Проте нові обставини змусили Канаду переглянути свої зобов'язання. Міністр оборони Білл Блер спільно з прем'єром Марком Карні заявили про пошук альтернатив F тридцять п'ять, зокрема можливість виробництва власних винищувачів. Це рішення не лише про оборону, а й про економічну вигоду. Канада прагне залишити гроші всередині країни. Перегляд контракту на постачання F тридцять п'ять – це не просто торговельний конфлікт, а потужний сигнал про стурбованість надмірною залежністю від американського оборонного виробництва в умовах змін у світовій політиці. Такий крок може означати втрату довіри до США як надійного військового партнера, змушуючи Канаду шукати більшу незалежність у військових закупівлях. Якщо інші країни підуть цим шляхом, світ може зіткнутися з розпадом оборонних альянсів, зокрема й НАТО. Втім, цей удар по США має не лише геополітичні наслідки, а й корпоративні. Lockheed Martin, гігант оборонної промисловості, вже відчув вплив цієї ситуації. Після новин про перегляд контракту акцій компаній почали падати. Якщо Канада остаточно відмовиться від американських літаків, це вплине не тільки на двосторонні відносини зі США, а й на єдність НАТО. Альянс базується на стандартизації військової техніки, і відмова від F тридцять п'ять може ускладнити координацію спільних оборонних ініціатив. Якщо цей приклад наслідуватимуть інші країни, НАТО може опинитися перед серйозними викликами. Крім того, рішення Канади може викликати розбіжності всередині G сім, групи найбільших економік світу, які зазвичай мають єдину позицію у питаннях глобальної безпеки. Тепер стратегічні підходи можуть суттєво відрізнятися, ускладнюючи колективне реагування на міжнародні загрози. Окрім фінансових наслідків, зміна постачальника винищувачів означає великі витрати на адаптацію, навчання пілотів і технічного персоналу, переобладнання баз та інфраструктури. Якщо Канада вирішить придбати європейські винищувачі, наприклад, Грипен від Saab, Рафаль від Dassault чи Єврофайтер Тайфун, це потребуватиме тривалого перехідного періоду.
Проте Канада не зупиняється. Недавні візити Марка Карні до Франції та Великої Британії свідчать про наміри країни зміцнювати європейські оборонні альянси та зменшувати залежність від США. Чи стане цей крок Канади прикладом для інших країн? І як на це відреагують Сполучені Штати? Діліться своїми думками в коментарях, а також підписуйтесь на канал, щоб залишатися в курсі всіх останніх подій.